Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. 2 роки тому мій син розлучився зі своєю дружиною. У них є двоє спільних дітей, це дві моїх улюблені онуки. Після розлучення його колишня дружина Марія дуже образилася на мого сина і на мене. Я не лізла в їх стосунки і намагалася примиритися з колишньою невісткою, але перший час вона взагалі кидала від мене слухавку і ігнорувала. Але потім нам вдалося нормально поговорити, і я дуже просила її, що якщо вона не хоче товаришувати зі мною, то можна ж хоч нормально спілкуватись заради онуків. Коли вони розлучились, дітки були ще зовсім малі. Молодший був рік, а старший 5. Невістка залишилась одна з двома дітьми, її батьки живуть далеко, тому допомоги чекати було ні від кого. Мій син майже відразу знайшов собі нову родину і дітьми не цікавиться. Він не бачить у цьому сенсу, тому виплачує аліменти. Та й коли вони жили разом, він не дуже займався вихованням доньок. Взагалі, коли невістка народила другу дитину, він знайшов собі іншу жінку. Через це вони й розлучились. Я дуже люблю своїх онучок, завжди намагалась допомагати, дарувала подарунки, навіщала не раз на рік, а намагалась часто приїжджати, грати з ними, проводити час, часто брала до себе у гості старшу онучку і завжди казала невістці, що завжди їй допоможу. Свої справи я можу відкласти, для мене головне – це мої онуки. Після розлучення мій син з невісткою поділили квартиру навпіл, і потім її батьки допомогли грошима, і згодом вона вже придбала свою невелику квартиру. У неї є непогана робота, грошей, звісно, небагато, але у неї виходить справлятися. Тим паче, ще й син аліменти платить, а я іноді допомагаю, та її батьки, я думаю, теж дають якісь гроші. Перший час від моїх грошей вона відмовлялася, але я пояснила їй, що я їх даю не їй, а онукам, тому що сама так хочу. Декілька разів я виручала її тим, що приїжджала, щоб посидіти з онучками. А бувало і таке, що після її телефонного дзвінка я кидала всі свої справи і бігла допомагати. Згодом ми примирилися, і зараз у нас дружні стосунки, а нещодавно у мене виникли деякі проблеми зі здоров'ям, тому я вирішила трохи підлікуватись у клініці, яка знаходиться поруч з домом невістки. Я попросила у неї переночувати одну ніч, щоб зранку від неї піти до клініки. Вона спочатку сумнівалась, а потім погодилась. Перед приїздом я накупувала онучкам гостинців та й поїхала. Невістка зустріла мене, налила чаю, і вона каже, що вона мені поставить розкладачку у дитячій кімнаті. А я сказала, що можна хоч на кухні. Тут дівчина зніяковіла і каже, що на кухні не можна, тому що вона буде не одна. Ось так я дізналася, що вона знайшла собі нового чоловіка. Я дуже розпереживала за дітей, навіть думала з цього приводу поговорити з її батьками, але потім зрозуміла, що після цього невістка знову перестане зі мною спілкуватись, тому не зробила цього. Наступного ранку я пішла не в лікарню, а додому, тому що була дуже збентежена. Потім вирішила все ж таки зателефонувати невістці і поговорити. Я пояснила, що так не можна, у неї ж діти, я дуже переживаю за онучок. А вона мені відповіла, що ця обставина не турбувала мого сина, коли він покинув її і її дочок. Тому вона не бачить нічого поганого, що знайшла собі нового чоловіка. Я дуже хвилююсь, але зробити з цим вже нічого не можу.
Любі друзі, що б ви зробили на місці нашої невістки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.